Друзі, ви, напевно, вже всі читали новину, що в Миколаєві сталося ДТП, де в одній із автівок знаходилось по документах, ну не тільки по документах, а й по факту, 2,5 тони тушок собак. Себто вже перерахували 339 тушок собак. І ось поліція провела розслідування і встановила, якби, що ці тушки везлися з Дніпра в Одесу для утилізації. Подумайте, з Дніпра в Одесу, тобто 600 кілометрів везли в жару спеціально ці 339 тушок, щоб їх там утилізувати. Питається, що в Одесі спеціально якийсь крематорій, чи що там, чи в море їх викидали, чи як їх утилізовували, і навіщо було їх заморожувати повністю. І, ну це бред повний. Я припускаю, що такі фури їздять регулярно, і це поставлено на конвеєр. Бо якби це б не це ДТП, то ніхто би з вас би і з нас би про це би не дізнався. І поліція це замилює. Тобто це відбувається на державному рівні. А тепер питання до поліції, прокуратури, до СБУ, до всіх органів. Що таке відбувається? І куди везеться це м'ясо? Що з цього м'яса далі відбувалося? Де його перероблюють в Одесі? Для яких потреб? Скоріш за все, це для якихось державних потреб. Ну і для яких державних потреб може бути зараз? Це або війна, або, ну, дитсадки, школи. Ну, це школи, дитсадки зразу відпадаються, залишається лише війна. Да? І хтось на цьому заробляє дуже шалені гроші. І тепер питання. 2,5 тони – це ж собак. Це ж не просто так, ну, це ж треба їх заморозити, це їх треба, по-перше, десь знищити в один же ж період, десь їх же ж треба взяти, чи то з прийомників, чи їх спеціально десь розводять, чи їх збирають, хто цим займається. Це ж все повинно бути розслідувано і запротокольовано, і всі виновні повинні бути покарані. А тепер представимо собі, 339 собак десь вбивають в Дніпрі. Вбиті вони повинні бути десь на протязі короткого періоду часу, тому що зберігати 2,5 тони тушок теж це, ну, це бред просто, щоб їх потім утилізувати. Потім це все м'ясо в рефрижераторах везуть в Одесу. Я припускаю, що потім це м'ясо в Одесі переробляють. Чи то на тушонки, чи то на якісь пельмені, чи то на ще щось, чи на якісь ковбаси, чи ще щось. І потім уже під виглядом як держзакупівель, як звичайного м'яса, списуються ці гроші на потреби чи то ЗСУ, чи взагалі. Ну, це ж СБУ, прокуратура, це повинні це все чітко розслідувати і дати відповідь нам на ці запитання.
І те, що відбувається такий злочин, ми дізналися чисто випадково. Якби це б не ДТБ, то ніхто би і далі би не знав, що таке відбувається взагалі в Україні. А тепер мені пригадується така історія ще з 2000-х років, коли Кучма і Щербань, того, що вбили, заробляли свої перші гроші, вони заробили теж на собачому м'ясі. Якось мені так це пригадалося, хто пам'ятає цю історію, напишіть. Вони там теж якось на м'ясі, на ЗСУ, якось щось таке було. Нагадайте. Якщо піде і так далі, то й до канібалізму недалеко. При такій владі можливо все. Як після Другої світової біляші продавали. І з чим ті біляші були?